Налякані тим, що взимку настане енергетичний колапс, українці виїжджають за кордон, щоб пережити холодні місяці. Офіційні дані Національного банку свідчать, що лише в третьому кварталі цього року за кордон виїхало двісті тисяч українців. На жаль, ця тенденція збереглася і в четвертому кварталі. Це не дивно. Зважаючи на апокаліптичні прогнози, якими лякали різні експерти, стверджуючи, що світла не буде по кілька днів поспіль, люди, звичайно, лякаються і виїжджають. А такі заяви часто були не попередженнями про реальні ризики, а радше нагнітанням паніки і медійним хайпом. Україна сьогодні набагато краще підготовлена до ракетного терору, ніж у двадцять другому і двадцять третьому роках. Завдяки підтримці союзників в нас значно зросли можливості П П О, а також з'явилося більше запасного енергетичного обладнання, яке дозволяє оперативно замінювати пошкоджене. Особливо нашій державі допомогли країни Балтії і Польща, які просто зі своїх складів віддавали нам все необхідне. Хоча дістати запчастини – це велика проблема. За словами заступника міністра енергетики Миколи Колісника, який брав участь в нашому заході, в Європі триває великий зелений перехід, через що підприємства, які виробляють енергетичне обладнання, працюють з перевантаженнями, а черга замовлень розписана на роки вперед. Натомість Україні потрібне це обладнання фактично на вчора.
І в цьому випадку найбільш ефективним механізмом допомоги є in-kind support. Це коли підприємства енергетичної сфери країн-партнерів Польщі, Прибалтики надають те обладнання, яке є в них на складах. Тобто те, що готове, ready for delivery, те, що можна отримати швидко.